Добрий день. Агросоюз знаходиться в місті Київ на конференції «No-Till». Сьогодні ми, як завжди, привезли наші технічні рішення з приводу посіву, посівних комплексів, робочі органи різних модифікацій. Но сьогодні не про сівалки. Хочу вам презентувати окремий <clears throat> напрямок нашого бізнесу – це виробництво ангарних конструкцій. Хтось їх називає тентові ангари. Це ангар з дуже такими міцними металоконструкціями, які з верхньої частини вкриті тентом. Тент – це свого роду як м'яка кровля. Ми використовуємо вже більше двадцяти п'яти років канадський матеріал. Значить, компанії, дві компанії в Канаді виробляють. Компанія Новотен і компанія Фабрен. Які самі головні властивості цього тента? Це не П В Х. П В Х сам по, по своєму роду це резина, яка дає відтяжку, яка тягнеться. І, чесно кажучи, якої б щільності П В Х не було, воно не дуже стійке к ультрафіолету. Ультрафіолет – це перше те, що руйнує тент. Це многошаровий поліпропілен на основі скловолокна. І працює він як мембрана, тобто є у нього наружна сторона, є внутрішня сторона, тобто він частково дихає. І е, перша перевага цього матеріалу, що він не конденсує. Максимально, коли йде резонанс по температурах, вночі може бути заморозок, в день буде тепло, може бути просто запотівання. Взагалі всі ці конструкції Агросоюз привіз з Європи і потім тільки вийшов на, на канадського виробника по тентах. В Європі такі конструкції використовуються, як правило, для утримування тваринництва. На нашому досвіді Агросоюза, це, якщо ми кажемо за тваринництво, це любе водство. Це і утримування великорогатої худоби, це і свинарство, це і страусоводство, і кролеводство. Наші клієнти тримають вівчарники овець, гуси, все, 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 що любе водство. А таке ж сфера застосування цих ангарів – це ангари для зберігання зерна, ангари для зберігання техніки, любі спортивні споруди, поля для міні-футбола, манежі для коней, хокейні площадки. Це все, в принципі, представлено по всіх регіонах України і під, під різні сфери діяльності. Значить, зупинимось на конструкціях. Ангари ці виробляються п'ять типів ширин. Саме маленький – це по ширині дев'ять метрів, наступний одинадцять і шість, ми його називаємо дванадцятиметровий в габаритах. Потім по ширині сімнадцять метрів, двадцять два і саме великий тридцять два метри. Кожен з цих конструкцій він виключає колони і опори, їх немає. Тобто вся корисна площа внутрі ангара використовується на сто відсотків, нічого не обмежує. Ці ангари всі металоємкі, тобто вони мають дуже мощну металоконструкцію. Кажучи, навіть за маленькі ангари дев'ять і дванадцять метрів по ширині, товщина металу в металоконструкції п'ять міліметрів. В великих ангарах, які до тридцяти двох ме-, тридцять два метри по ширині, товщина стінки металу в деяких по десять міліметрів. Тобто вони всі металоємкі. З приводу металоконструкції в усіх використовуються конструкційні сталі дев'ять Г два С. В маленьких ангарах це трубні конструкції дев'ять і дванадцять метрів, сімнадцять, двадцять два і тридцять два це, е, конструкція із ферм. По довжині ці ангари не обмежені. У кожній конструкції є свій крок прольоту. І по довжині вони набираються. У нас є такі випадки, коли ми продавали, допустимо, в той же Казахстан ангари по триста метрів кор-, корівники по довжині. Ми комплектуємо металоконструкцією, верхньою м'якою кровлею, пропонуємо різні зашивки опорної частини. Висота опорної частини в кожному ангарі різна, від півтора метра до чотирьох метрів. Е, Можемо пропонувати зашивку металом, можемо пропонувати композитними панелями, можемо вже клієнту запропонувати самим опорну частину частково заливати бетоном для, допустим, е, зберігання зерна, щоб стіни тримали, е, навантаження. Ферми самі собі по своїй конструкції передбачені для того, щоб тут можна розташовувати любе підвісне обладнання. Тобто це і вентиляційні труби, е, всякі різні для тваринництва вентилятори, які, е, створюють рух повітря для повітряобміну, м, світло, все це діло. Навіть, е, є приводи, коли можна, е, розташовувати в цих ангарах всякі там, е, тельферні балки, підйомне обладнання, е, такого чину. Пропонуємо в кожному ангарі є, е, металоконструкції торця, зашивки і ворота. В цих конструкціях ворота робляться в торцевих частинах. Бокових ворот ми не практикуємо. Як правило, в торцевих по центру чи зміщені вправо-вліво шириною від трьох до шести метрів. Ворота можуть бути як під-, підйомні з додатковою вентиляцією для тваринництва, підйомні електричні для ангарів там, під техніку, як правило, зберігання якоїсь техніки, розпашні і розсувні. Ще одна із переваг самого тентового покриття, крім того, що не конденсує, він дуже гарно пропускає сонячне світло. Вдень в цьому ангарі завжди світло. Якщо цей ангар використовується під, е, зберігання техніки і там проводяться ремонтні роботи, ми можемо ремонтувати, не виганяючи техніку на вулиці, при тому освітленні, яке пропускає тент. А це порядка білий тент пропускає десь порядка вісімдесят відсотків сонячного світла. В ангарі світло, будь, будь ласка, ремонтні роботи, ти сам ремонтуєш, ти не створюєш собі тінь, не затіняєш, все видно і ти обмежений від, е, всього навколишнього середовища, від опадів, від вітру, е, від всього. Всі наші конструкції мають доволі, е, вони самі по собі високі. От оце, е, е, Представлений ангар двадцять два метри, в нього такі розміри: чотири метри висота стіни і висота в верхній точці, або по коньку так називається, одинадцять і два метри. Тобто він в собі тримає дуже велику кубатуру повітря. Звісно, це, звісно, дуже класно для тваринництва, тому що коли тут розміщуються двох-, трьох-, чотирьохрядні місця для утримування прив'язного чи безприв'язного тварин, дуже велике значення має кубатура повітря, тобто на кожну тварину. Звертайтесь в Агросоюз, ми маємо вже практику виробництва цих ангарів біль-, більше двадцяти п'яти років. На сьогоднішній день в Україні вже поставлено більше п'ятисот конструкцій. Під любі сільхозпотреби і не тільки, під спортивні споруди. Звертайтесь, будемо раді співпрацювати.